Арбітраж криптовалют або як не стати жертвою шахраїв. Ти, напевно, бачив блогерів, які кажуть, що можна заробляти на P2P арбітражі по 100 доларів на день. Так? Не ведись на це, давай я зараз поясню чому. Перш за все, простою мовою, що таке P2P торгівля або арбітраж криптовалют. Це коли ти купуєш, наприклад, долар USDT на одній біржі по 42, продаєш його на іншій біржі по 44, і таким чином 2 гривні ти маєш прибутку. Таким чином, чим більший об'єм, тим більший твій прибуток. Але на практиці це все далеко не так. Ти ніколи не задавав собі питання, чому такі люди пропонують тобі заробляти на цій темі? Чому ця людина не може самостійно крутити цю темку і заробляти на ній самостійно? Все дуже просто. Фішка в тому, що вони заробляють не на P2P, а на тобі. Як саме? Давай розберемося. Перше, коли ти реєструєшся по їхньому посиланню, вони отримують комісію через тебе. Друге, ти купуєш їхній курс, і вони заробляють на тобі. Третє, вони підключають сторонні програми для торгівлі і пропонують тобі торгувати по ним. Тобто ти відправляєш гроші на якісь незрозумілі криптогаманці, і ці гроші просто зникають. А конкретно вони просто забирають твої гроші, а тебе блокують. Тому тут варто розуміти, що будь-яка тема, яка приносить багато грошей, є складною, і людина, яка навчилася на ній заробляти, навряд чи буде розказувати це іншим людям. Тому, перш за все, не ведись на обіцянки легких грошей. Вчись думати своєю головою і детально аналізувати кожну пропозицію, яку тобі пропонують. І пам'ятай головне: у крипті заробляють ті, хто думає, а не ті, хто копіює. Якщо тобі сподобався цей контент, просто підпишись на мій канал, адже тут буде багато безкоштовної інформації про трейдинг і про криптовалюту.